Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні ми завітали на легендарну Куренівську барахолку. Шукаємо рідкісний український фарфор, цікаві знахідки та гарний настрій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте свої коментарі. Ваша думка дуже важлива. Бажаю всім приємного перегляду.
Песня с извозчика
Цукорниця.
Я люблю тебя, жизнь.
Ціна сорок гривень. Баранівка, цукорниця, кавничок, молочник по сорок гривень за одиницю.
Та на соловья вот. Та да да да. Ні? Та. Та да да та да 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 та та да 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 та да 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 та да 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 та да да да.
Цукорниця, Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесят. Чайна пара.
Та на соловья.
Та ж сама ціна.
Это не, не помню. Просто девочка.
Златогор. тридцять п'ять гривень за одиницю, наявності три. вісімдесят. триста п'ятдесят гривень. Італійський виріб. Мама тримає дитинку на руках.
Я тільки в возраст.
Дитяча швейна машинка.
Так же сработает.
Та недавно як.
Лейбл місто Володимир. В гарному стані. Ось, будь ласка, кришка від неї.
Для рук і для ніг можна, і для
Я всего хотите. У меня я полкилограмма покупаю.
Та ж історія.
Ціна такої машинки дев'ятсот гривень. А це що таке?
А це торбочки такі.
Ага. Скільки, скільки вони коштують?
Бачите? п'ятдесят по п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Це ручна робота, так?
Да, да, да.
Подивіться, друзі, який асортимент. Різнокольоровий.
Ангелочок ще, а от слонова кость, е, это, маленька фігура.
Ага, а скільки вона?
Е, Це сто,
сто гривень. Так. А янголятко скільки коштує?
двісті,
двісті гривень.
а той тисячу буде.
Тисячу гривень буде.
А це підставочка для чого?
А це любе щось можете і, і каву вставити, і все, що хочете.
Угу. Угу. І скільки вона?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Друзі, ось фарфорові вироби, тарілочки, баранівка, кобальт всередині. І ціна двадцять гривень. Піалочки, Коростенський фарфоровий завод, але без клейма чомусь. десять гривень за одиницю. А такий чайник скільки?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень, алюміній. Чайник мініатюра. Подивіться, які ножі класні. А скільки такі ножі коштують? Горький. Яка ціна?
Это набор триста пятьдесят.
триста п'ятдесят за набір. Куренівський ринок існує ще з радянських часів. Його історія починається з тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих років. І він став відомим місцем, де можна було знайти дефіцит, обмінятися речами або щось продати з рук. Друзі, на Куренівці можна знайти вінтажні фотокартки. двадцять гривень за одиницю. Ось, будь ласка, орієнтовні роки. двадцять сьомий рік, подивіться, будь ласка. Яке зображення гарне. Це хтось котика сфотографував. Джонька. Ось іще є старенькі фотографії. Можливо, сім'я, можливо, колеги сфотографувались.
Ні, це робота.
Ага, робота колеги. І ось, будь ласка, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Парк в Пекіні.
І там ще одна є.
Ось така краса. Ще одна є, продавець зазначає. Зараз подивимося. Угу. А це що за фотокартка?
Це, це е, родичі.
Ваші родичі, так, рідня? Коля і Анна. Це скі... який це рік був орієнтовно?
Ой, це ще ж, ще ж до революції.
До революції. Ось, будь ласка, дореволюційна фотокарточка. Чайник. Сучасний, має ліпку. Ціна вісімдесят гривень. Сковорідка п'ятдесят. Молотки в пропозиції. Барабан.
Все добре працює, ціна чотириста гривень. шістсот.
Десь є лійка желізна.
Чайний сервіз. Називається «Калина». Добишевський фарфоровий завод п'ятдесяті роки минулого століття складається з п'яти чайних пар чайника. Цукорниці тисяча п'ятсот гривень. Кавничок Полонського фарфорового заводу п'ятдесят гривень. Штоф півник. Городницький фарфоровий завод двісті гривень. Виріб з бронзи шістсот гривень. Друзі, я запитав, чому півник
Ну, мне так сказали.
не чистий, не вимитий. Продавець зазначила, що якщо помити, то буде довго продаватися. Тому він продається в такому автентичному стані. Гармошка. Скільки коштує?
триста гривен.
триста гривень. А такий виріб?
триста п'ятдесят.
п'ятдесят. Тетріс. Працює?
Да.
Скільки він?
п'ятдесят гривен.
п'ятдесят гривень. В робочому стані, так? Ага. Ну, будь ласка. Годиннички пропозиції.
Там, я сказал, подороже, то таки по двадцать гривен.
Жіночі прикраси по п'ятдесят гривень. Мініатюра двадцять. Штоф. Ручний розпис кобальтом, квіточки, Городницький фарфоровий завод. Має надпис «Валі в день рождения от Раїси двадцять третього января тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік». Друзі, цікаві ці надписи тим, що датуються і гарні завжди побажання. Мені особисто такі предмети з надписами подобаються. У мене деякі вже є в колекції. Сюди з'їжджаються поціновувачі старовини з усього Києва і не тільки, щоб знайти фарфор, срібло, радянські сувеніри, годинники, монети, вініл, старі фото, побутову техніку і все це можна знайти на Куренівській барахолці.
Дві вазочки. Полонський фарфоровий завод, виробник, ручний розпис. Добрий день. Скільки вони коштують? шістдесят гривень за одиницю. Кавові пари в пропозиції. А горщики для запікання скільки коштують?
По полтиннику, пара вот.
п'ятдесят гривень за одиницю. Десертні тарілочки. Гарненько запаковані. Ціна за одиницю двадцять гривень. Коростенський фарфоровий завод. Чайна пара. Рожевий фарфор. Блюдечко.
Посвятить його.
Без клеймо. Ціна за все, за комплект сто гривень.
Цепочку самому вдягати.
Ступа. Виріб з дерева. Салатник. Ось, друзі, куренівські пропозиції.
Какая ночь, как оно сегодня горело. Не горело, вернее.
Журнали.
Там еще у соседа гореть было. Да, у Сахарка. Они сбивают
Тарілочки для перших страв, дружківка.
упал у соседа на дачу.
Пиріжкові. Скільки тарілочки?
Куда?
Тарелочка пять гривен.
п'ять гривень. А така?
Тоже пять гривен.
п'ять гривень. А лічка скільки?
Ну, по пять гривен чуть.
Все по п'ять. Угу.
Поеду, похожу,
Жіночі прикраси. Дуже гарні.
Костра.
А скільки такі прикраси?
То за сорок,
сорок гривень. Ага. А така?
Раньше надо звонить. А сколько шкатулочка?
семьдесят. Нет,
сімдесят.
А?
нет.
Что нет?
То для нее, нет.
Не продається.
Я же должна
Друзі, щось цікаве принесли в пропозиції. Зараз подивимося.
Выгребают.
А подай ко мне вот эту коробочку. Что это такое?
Это энергетическая гуарама кофе.
Дитяча іграшка.
Я говорю, охуенная штука.
А сколько вот это стоит?
Че? Да за десять.
Окуляри, штоф.
Бери его на рыбалку поедешь.
Коли?
Коли в село ж їдеш?
А там столов там, наверное, немає тої такої хищної риби. Ой, извините.
Нічого.
Ну да.
Взагалі, Куренівський ринок – це дзеркало часу. Тут можна побачити змішання епох, поруч лежать радянські бритви, польська порцеляна, український фаянс п'ятдесятих років, ну і китайська мідна тарілка. Місце, де історія оживає, просто на столах або на підлозі. Таця радянського періоду. Підкажіть, будь ласка, ціну. п'ятдесят гривень. Та ж сама ціна. А скільки чашечка коштує? тридцять гривень. Городницький фарфоровий завод. Чайна. Кавова. двадцять гривень. А булава? Скільки? тридцять гривень, друзі. А чайні ложечки скільки коштують? двадцять гривень. Жіноча сорочка. Дуже гарна, як на мене. Ціна сто гривень. Також в пропозиціях є різні жіночі сумочки, взуття, кавничок, таця, різні годиннички.
Скажу. Э, бытовые, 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 где-то я положил. Так, секундочку. Бытовые они со скосом идут. Вот.
Це ті, що на швейну машинку, так?
Да, да, на швейную. Это все на швейную.
Ага.
Вот, вот.
Угу, угу, угу.
Видишь, это со скосом.
І скільки вони?
И то гривен. Где-то начиная от десяти гривен.
Від десяти гривень.
Да, вот это ГДРовская еще даже.
Угу. Угу. А такі ручна робота?
А ручная восемь гривен.
Угу. По вісім гривень, так?
Цыганки советские двадцать.
двадцять гривень циганочки.
Есть вот такая вот двенадцать.
Угу. А шило?
Шило тридцать гривен.
тридцять гривень.
Нитевдеватель двадцать пять. В чехле.
А де він?
Вот.
Ага, оце він, так?
Сейчас покажу тебе.
Угу, угу.
Это чтобы корпус не поломалось.
Ага, спеціально, да.
Видишь? Да, а то ну, плоские они бывают, делаются, а они ломаются.
Угу. Угу, угу. А булавочки?
Булавки это Советский Союз, остатки.
Скільки вони?
сорок гривен десять штучек, или одна с четыре гривны.
сорок гривень. А це що таке велике?
А это японская игла запущенная, нержавейка вроде.
Японська. Скільки вона?
Это тридцать пять гривен.
тридцять п'ять гривень.
А вот парусные иголки тридцать, видишь, большим ушком.
А вони для чого?
Парус шить.
Угу, угу.
Ткань это мешковина, мешки там.
Угу.
Видишь, вот расплющенная тоже. Видишь, одна такая, а вон такая большая.
Ага.
Некоторые берут, обрезают их тут под стамески.
А ножиці такі скільки?
Это сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Это сувенирная еще восьмидесятый год.
М-м. Цікаві то.
Вот тоже сувенирный такая.
Де ці?
Не-не-не. Вот, видите, зеленая, да-да.
Ага. А яка їх ціна?
Тоже такая.
п'ятдесят.
Нет, вот за такие ножницы большие отдали, вот такие.
Угу. А, ви обміняли, так?
Да, человек пришел, сам попросил. Я
Е, він забрав у вас великі, а ви... А,
Не-не-не, он забрал у меня типа таких, только зеленой ручкой были.
а, у вас... А приніс такі.
Принес вот такие.
Ось, друзі, то ще я вам говорив, що можна обміняти без проблем. А це що таке?
А это что-то зубники, с зубниками.
Ага.
Это пломбы, наверное, там ставить.
Ага, для зубників.
У меня много медицинского там.
Ага.
Всякие крючки, всякие наборы.
Сувенірний виріб. Кішечка, і глечик. Добрий день. Скільки коштують?
Добрый день. Что именно?
Чашка.
Чашечка за тридцать, чтобы отдать тридцать гривен.
тридцять. А це?
А то хотят четыреста, чтобы отдать. Это знакомый с контейнера поставил, он сказал четыреста не дешевле.
чотириста.
Он вообще хотел пятьсот.
Ага.
Но я говорю, нет, не дадут.
А, а вазочка?
Вот это, чтобы отдать сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
С завода уже, это, это авторская работа, это полтинник.
п'ятдесят гривень. Янтар. А чашка?
За десятку.
За десяточку. А це Барбі, так? Скільки вона?
Что вы фоткаете? Вы все фоткаете?
На Куренівці завжди особлива атмосфера, без пафосу, з гумором, справжнім діалогом. Тут торгують всім, навіть, будь ласка, друзі, куренівський біляш можна придбати, одяг, взуття. Згадують, як воно було, жартують із любов'ю, розповідають про кожну річ. І це не просто базар, а музей просто неба. Доброго дня. А скільки цукорничка коштує?
п'ятдесят.
Довбиш п'ятдесят. А такий штоф?
сто.
сто гривень.
Вони за вісімдесят.
А ваза київська?
Ота двісті п'ятдесят.
Угу. двісті п'ятдесят гривень. Сільнички. Скільки вони?
По тридцять.
тридцять гривень за одиницю.
п'ятдесят гривень. Хочете одну.
А набір рибок скільки коштує? Набір рибок.
Рибки триста.
триста гривень за набір. Доброго дня.
Доброго.
Це футбольний?
Волейбол.
Волейбольний сто п'ятдесят, шкіра. сорок гривень, п'ятдесят. Олександр Вертинський. Монетки.
А скільки такий набір?
Скільки? Десять.
десять гривень. Один в поле воин, п'ятдесят гривень книжечка.
Ну, Михайло, сам долю.
Человек, который смеется, сорок гривень.
Мы будете смеяться.
<laughs> А я як прочитаю, буду сміятись, да?
<laughs> Бачите? Ну да, ну, человек, который смеется.
<laughs>
Ну, це ж саме головне.
Да-да-да. Все, гарного дня вам.
Вам так.
Друзі, на цьому нашу прогулянку по Куренівському ринку будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!
Собачку поставь.